Яким має бути ідеальний командир?
Він має бути і психологом,
Віталій Литвин, старший офіцер відділення розвідки окремої артилерійської бригади ен ге у, Герой України. Найвищу державну нагороду отримав у червні дві тисячі двадцять другого року.
і розуміти тактико-технічні характеристики свого озброєння, своїх технічних засобів, розуміти, як їх використовувати, як їх залучати, розуміти морально-психологічний стан свого особового складу, розуміти свої спроможності. Для мене командир насправді це, ну, дуже така потужна, велика людина, яка має багато чого знати, багато чого усвідомлювати і, відповідно, з повагою ставитися до себе і до свого особового складу, бо вони так само люди.
Чи пам'ятаєте про той момент, коли ви вирішили, що йдете до війська?
Людина, яка підростає, хоче будувати доросле своє життя, розуміння там грошового забезпечення. На той час воно було дуже низьким, і забезпечити просто себе і сім'ю було дуже тяжко. І я планував працювати десь в цивільній сфері, будь-де, займатися бізнесом. І е, рішення я прийняв не в дві тисячі чотирнадцятому році, а в дві тисячі тринадцятому. Я навіть пам'ятаю ту ситуацію, коли я був своїм двоюрідним братом і батьком у бабусі в Житомирській області. І тоді е, були події на Майдані, почали розгортатися, студенти вийшли пікетувати. І в мене вже тоді було розуміння таке, що е, це не закінчиться просто Майданом. Будуть подальші події з боку Російської Федерації. І ще тоді, я пам'ятаю, я проговорив, проговорив такі слова, якщо буде якась пряма загроза територіальній цілісності і державному суверенітету нашій державі. Сенс був такий, що я доєднаюсь до лав Сил оборони безпеки України в якісь добровольчі формування. І е, потім я ще навчався в вищому навчальному закладі в Чернігові. І е, в дві тисячі чотирнадцятому році, вже коли е, починалося АТО, я його якраз закінчив і вступив до Національної гвардії України.
Як батьки відреагували на те, що син їде на війну?
Я про це нікому не казав, коли вступав до добровольчого батальйону. Я приїхав, пам'ятаю, влітку до батьків в Десну, звідки я родом. Приїхав і кажу, буду йти на службу, буду служити, буду, буду їхати на війну. І батьки мене тоді не відмовляли від цього кроку. Вони зрозуміли, що це моє рішення було виважено.
За роки служби у вас було безліч бойових виходів. Які бої закарбувалися в пам'яті найсильніше?
Я, мабуть, пам'ятаю всі свої бойові зіткнення, Але виокремити я ніякі не можу окремо. Я пам'ятаю початок повномасштабного вторгнення, коли ми розвідувальною групою поверталися, і е, ми сиділи, ми жили в такому підвальному приміщенні, ми багато змінили. Це приклад приведу, і коли розвідувальна група приходила з виконання завдань, там дві доби, і завдання були дуже складними, і вони спільно обмінювалися враженнями про цю, про це завдання, і вони горіли очі. А найбільше в мене викарбувалися в пам'яті ті завдання, коли ми несли втрати, коли в мене були загиблі. Ми виконували надскладні завдання на різноманітних відтинках лінії боєзіткнення, ми виводили людей з оточення, ми брали полонених, ми групою в шість розвідників в стрілецький бій вступали з двадцятью-тридцятью вагнеровцями, і ми виходили з цього бою переможцями. І ось це в мене, ось коли задають таке питання, в першу чергу я згадую одразу своїх полеглих побратимів. Когось ми вивозили, когось ми виносили на собі.
За що ви отримали найвищу нагороду держави? Чи відчували ви тоді значущість цієї нагороди?
Ми тоді тримали взводний опорний пункт в населеному пункті Сєвєродонецьк. І тоді було багато спецпризначенців, фланги нам провалювали, наші сусіди ліворуч, праворуч, дуже була складна обстановка. І мене викликають одного разу на командний пункт тактичної групи «Рубіж». Я думаю, щось важливе зараз буде. Це я думаю, щось буде важливе, якісь сили підійшли, ще щось, або будемо зараз перегруповуватись. Я приходжу, мені кажуть, ну, е, ймовірно, буде Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський у нас на ка пе, і він буде тобі вручати звання Героя України. В мене тоді було таке непорозуміння відірваності е, всіх цих нагород, матеріальних цінностей від е, дій, які відбувалися там безпосередньо на лінії боєзіткнення на землі. Тобто розуміння в нас тоді було таке, що ти прокинувся, ти ще живий. До обіду була мета дожити, після обіду до вечора. Якщо ти жив до вечора, це вже взагалі, ну, кайф.
Чим ваша бригада вирізняється з-поміж інших підрозділів Нацгвардії? На чому робите основний акцент?
Вона з в структурі Національної гвардії вирізняється ось всім. Ми використовуємо здебільшого віч... гармати вітчизняного виробництва, це Богдани. Зараз в мене багато людей прийшло в дивізіон з різноманітних підрозділів, не тільки артилерійських, з розвідувальних підрозділів, з піхотних підрозділів. І ми розуміємо, і багато молоді, ми розуміємо, що тенденції ведення сучасних бойових дій, вони постійно змінюються. І нам треба підлаштовуватись під них. Плюс ми використовуємо багато засобів, технічних засобів розвідки вітчизняного виробництва. І напряму, як і всі спілкуються з виробниками, ми використовуємо, і одразу ж ми розуміємо, що треба в цьому покращувати. Ми готові виконувати будь-які завдання, шукати будь-якого ворога, будь-які артилерійські системи і швидко і ефективно їх знищувати.
Як ви підтримуєте високий моральний дух в підрозділі? Що для вас означає бойове побратимство?
Морально-психологічний стан – це запорука виконання службово-бойових завдань. Брали в мене інтерв'ю, також питали з приводу, що таке для мене сім'я. І е, війна, вона е, додала сенсів до цього слова. Тобто воно слово сім'ю не змінило, але воно ще додало декілька сенсів до всього цього. З'явились бойові побратими, яким ти довіряєш своє життя, і вони довіряють тобі життя. І це вже, знаєте, довіра, відповідальність, певна, знаєте, такі бували ситуації, що коли ось ти повертаєшся з виконання бойових завдань, ти максимально втомлений, а хлопці з, <laughs> знаєте, з якимось таким батьківським піклуванням приготували вечерю. Тобто тут, знаєте, піклування на побутовому рівні. Я не хочу там розповідати про прикриття один одного е- саме безпосередньо в стрілецькому бої. Ділитися боєприпасами, їсти одну печеньку на чотирьох, випивати нуль п'ять пляшки води на чотирьох на день. Це, безумовно, це навіть не обговорюється.
Психологи часто радять шукати ресурси, щоб не згоріти. Що змушує вас йти далі, коли моральні сили вичерпані?
Мабуть, знаєте, мабуть, треба собі дозволяти вигорати на війні. Просто коли повністю від цього закриватися, розуміння те, що на тебе це ніяк не впливає, це обманювати самого себе. Тобто тут треба приходити до такого розуміння, що це все безпосередньо впливає на тебе, і це впливає в першу чергу там, на твій сон, на твої спогади, на твої думки, на твоє ставлення до свого життя, до життя оточуючих людей. Е, насправді, де, де шукати натхнення? Для мене це дуже складне питання, тому що я його не розумію. Нащо мені десь шукати натхнення? В чому? Щоб боротися за свою державу? Так, в цьому вже словосполученні боротися за свою державу, тут вже має бути сто п'ятдесят відсотків натхнення.